Звичайний так. громадян, так. Я звичайний громадян. Я зрозумів. Ем... Чесно, скажіть мені, щоб я знав. Хоч хтось є ні. Чесно? Чесно. Нема, так, немає, нема. Да, нема, нема. Хлопці, будьте обережні. Скажіть мені, будь ласка, свідком. Повірте, це тут страшне голову в мене. Ваш не буде видно. Ні, не, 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 я на підставі документів, які ви дали, я закрию то екстрене, розпишу, що не працював, е, е, знімає такий-то... Тоді, бо я думаю, що я правильно зрозумів, я там поставив 20 тисяч гривень, так? Правильно? Забудь. Все, понял. Забудь. Я тут добрый, чи? Забудь, я сказав.